Там автор Софія Колер представляє, представляє "Час війн", другий сезон і перша серія. Напад, і ми розпочнемо. Це добре, Україна, що все закінчилось. Та, це дуже добре, що це все закінчилося. Було б гірше, щоб воно все не закінчилось. Ех. Не так все вийшло перемогою. Та, а, ти хотів перевірити того, що того? Провідати Сполучені Штати Америки, що з ними там трапилося. У них там вже вибори були. А, та, вибори, та, точно. Але, ну, я не впевнений точно, що з ним то все добре, але. Ну, давай, я думаю, що буду впевнений тому, що з ним все добре. Ми... Ну, добре, з Сполученими Штатами Америки. Ну, йди. Е... А, Америка? Америка. Що за фігня? Тікаємо. Що це за фігня була там? Що трапилось у Голландію? Там Сполучені Штати Америки ним. Все погано. Та все жахливо. А, у нас же новий президент. Хто? Ти сам знаєш, хто. Знаєш. Та, напевно, та не так через чотири роки вже пройде. Та, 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 ну, та, так, пройде. Нам не дивно нічого переживати. Це просто е, новий президент. О, о. Німеччина. Е, я би сказав би, що вам потрібно було переживати. Чому? Тому що як там появиться якась знову якась угроза, Сполучені Штати Америки нас не врятують. Тому що нам буде на них все рівно. Німеччина. Ну, я не думаю, що так все буде погано. Ну, я би сказав, що буде погано, тому що Китай з Північною Кореєю, Південною, ой, тобто К Н Д Р, тому що я не можу так добре назвати це, тому що я побутую Корею, вона коротше завжди. Зробили якийсь проект, який проти настроєний проти всього півночі. Продівши. Ну, тобто цей проект, е, цей проект, а що тебе з голосом? Я не знаю, що воно з голосом, але не чого. Цей проект, він, коротше, нам створили якусь комуністичну Російську республіку. Тільки я не знаю, чому республіку, а республіка демократів або республіканців.
І вона, напевно, хоче нас напасти, а Сполучені Штати нас не захищать. І нам повний піздець. Що нам робити? Нічого. Ми навіть в тому впораємося, як на може, фігня завжди відбувається. Е, ну, відбувається, як відбувається. А що нам робити, ти не сказала. Я сказала, тому що ми все впораємося. Ну, не потрібно переживати, що нам нам щось там зробить. І так скоро Різдво. Е, ну да. Так, ти думаєш, що все буде так добре? А вже ж так. А що? Я ти не переживати? Що мені сказати, що не ти не переживати? Тому що якась там появилася республіка. Ми так вже перемогли ту... Перемогли його, а не ти не переживати. Переживати? Ну, можливо, нам не переживати. Чому? Не що, все сильніше Сполучені Штати Америки, що нам не переживати? Чи не тому, що нам ж нам як напало, то нам не допоможе, тому нам не за це переживати. І де вона? Скажи, що нас вона через десь бродить. Ну, бродить. Я ще Франція визиває. Я не розумію чому, але напевно, що все певно визиває. З Польщею. Ага, добре, йдем. Що ти хотіла? Я би хотіла б казати про ту республіку, ми знаємо. Вона е, в іншому місці. І що нам робити? Йти туди. А що? Добре. А, команда Укрлендії. Яка наша команда Укрлендії? Команда України. Зійде, нам до того зараз. А, та, до того. А ти а, а ти хто така пародія? Пародія на ес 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 ер.
А ви хто такі самі? Бо то я вас хотів бачити.
А ти е, комуністична е, ка ен ер.
Та, К Н Р. Тобто комуністична К, Е, К, Р, К, Р.
К. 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 Серйозно? Ти не міг нормальне ім'я придумати?
Це воно мені дало. Вони, ви, мов, вони мені самі такі дали ім'я. А ти мене тільки мішаєш. Тебе нічого не вийде. Бо тебе хтось може допомогти. Ви так вже ніхто вам не поможе. Сполучені Штати вам так не хочуть допомагати, тому що президент не стоїть не допомагати НАТО, як я це знаю.
А... Хм.
А, та. Забули. А, Великобританія. Я би краще побіг побився з тим. Це більш гідний суперник, ніж Українські об'єднані землі, ніж Укрбо. Е, Оста. Чорт! Я же тут! А, та. Ну, ей, я не... А, Великобританія послі. Ах, ах, ах. Ох.
Я бачу, що вам ну, нічого нічого робити.
Є нічого робити. Ти. Оф. А, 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 може, морем грає ліпше.
Ні.
А, а, може, втікаємо? Ей, що ти думаєш? Буде до якого допомоги? Е, тільки кого? Я знаю хто. І ми зараз це і зробимо. Добре.